На Тростянеччині вчора реконструювали елементи бою війська Великого князівства Литовського та Золотої Орди чотирнадцятого століття. Фестиваль «Просто неба» у селі Боголюбове відбувся вперше. Які середньовічні розваги підготували, бачила наша Юлія Ніколаєва.
Фестиваль облаштували у селі, де мешкає сто п'ятдесят людей. Тут для відвідувачів підготували кілька локацій. Серед них екскурсія городищем, виставка артефактів та розповіді про речі, які знайшли тут з дві тисячі вісімнадцятого року.
Було знайдено поховання, жіноче поховання, яке датується приблизно кінець одинадцятого, початок дванадцятого сторіччя. Було знайдено скелет жінки і також натільний християнський хрестик. Також в інших шурфах за цей період було знайдено багато-багато доволі таки різноманітної кераміки. І в одному з шурфів на низу посаду було знайдено донишко горщика з клеймом. Доволі таки цікавий вид клейма. Якщо на нього уважно подивитися, то можна прогледіти, що воно схоже з, з гербом князя Вітовта. Тому, ймовірно, існує така версія про те, що це могло відноситися до періоду саме цієї битви на річці Ворскла тисяча триста дев'яносто дев'ятого року.
На фестивалі розгорнули ремісничі ряди. Там майстри вчили охочих виготовляти глиняний посуд та прикраси. Десятирічна Маргарита Міщенко вирішила відвідати кілька з них. Нині виготовляє ляльку-жованку.
Робила глечика. Дідуха я бачила. Я ще до, на нього піду.
Це найпростіша лялька-мотанка, яка можна, можна зробити. Це ігрова лялька для дитини була, ну, як оберіг для дитини робили. Сама лялька не дуже довгий процес, ну, в залежності від віку дитини можна зробити від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти хвилин.
Мають на фестивалі свого коваля Любарта.
Це у нас кузня, бачите, люди ніколи не бачили, як гроші куються. Да? Це у нас кузня, це у нас Вітовти. Там на одній наверсі зображений Вітовт, король тієї, того епохи, а на реверсі зображений лицар з е, написом Боголюбово, тисяча триста дев'яносто дев'ятий рік. Тільки з святого матеріалу, срібло і золото. Серйозно, ось. Зуб даю.
Харків'янин Константин Сережкін до цього брав участь у фестивалі «Стара фортеця». Нині у двадцятикілограмовому вбранні готується до реконструкції бою на Ворсклі.
Постараемся более красиво это сделать. Ну, это все-таки спорт это одно, а тут показать людям надо, поэтому красиво постараемся.
Намагатимемося більше красиво це робити, бо спорт – це одне, а тут треба показати людям красиву картинку.
Ну, там, махать более плавнее, чтобы звенело там как-то.
Орудувати мечем плавніше, щоб дзвеніло сильніше.
На початку серпня шістсот двадцять два роки тому сімдесятип'ятитисячне військо Великого князівства Литовського зійшлося у бою з двадцятитисячним військом Золотої Орди. У Боголюбовому реконструювали елементи цього бою на річці Ворсклі тисяча триста дев'яносто дев'ятого року.
Треба розуміти, що ті воїни – це була професійна військова еліта, і вони з дитинства, з маличку тренувалися. Тому для них це була звична справа. У нас, в принципі, теж ті люди, які дуже довго займаються історичним фехтуванням, вони досить спокійно переносять там ці важість, важкість цих обладунків.
Мы вообще вперше в Тростянце сегодня.
Ми взагалі на Тростянеччині вперше.
Из Харькова к вам приехали в гости, посмотрели битву, как все красиво.
Ми приїздили з Харкова у гості, вже подивились бій, все красиво. Місця у вас тут красиві. Я навіть не знав про цей бій, якщо чесно.
Места у вас очень красивые. Я даже не знал про этот бой вообще, я вам скажу честно. <laughs>
Учасники фестивалю танцювали середньовічних танців, а на майстер-класі всі охочі мали змогу опанувати елементу одного з них.
Поїхали! А раз, два, три, чотири, праворуч, два, три, центр.
Крім того, на заході відбулося змагання лучників та кінне вогняне шоу.
Мені дуже сподобалася атмосфера. Це дуже нереальне місце. Я навіть не очікувала того, що я живу, можна сказати, тут поруч, і тут ось, ну, розкриваються такі неймовірні краєвиди. Взагалі атмосфера дуже, дуже класна.
За словами голови Тростянецької громади Юрія Бови, за рік планують, що фестиваль у Боголюбовому стане традиційним та дводенним.